Наталя Бабеуш, яка готувала їжу на заводі «Азовсталь». Вітаю вас, пані Наталю.
Доброго дня.
Що для вас особисто означає готувати їжу? І чи хотіли б ви нині працювати професійно кухарем?
Я думаю, що готувати їжу у мене одна асоціація тільки з бомбосховищем Азовсталі.
Це просто для вас була вимушена е, на той час е, ситуація і вимушена роль, яку ви мали виконувати для наших хлопців, яку ви обрали для себе, правильно?
Профе- Це було більше відволікаючим якимось маневром, щоб не зійти з розуму в бомбосховищі. Це був привід вийти на двір е, і якось виправдовувати, виправдовувати кожен свій ризиковий якийсь, знаєте, шаг в, на поверхню. І хотілося б просто врятувати дітей, які просто не мали можливості, наприклад, вийти, якось там батьків врятувати від того, щоб вони не були поранені або не були вбиті.
Ці маленькі дітки називали вас, пані Наталя, тьотя Суп.
Якби, ну,
Так?
так, так.
Вони, власне кажучи, мріяли про свою улюблену їжу. І на той час, я так розумію, що те, що варили для них ви, було для них улюбленою їжею і такою бажаною їжею. Що ви пригадуєте, власне кажучи, з цих емоцій, коли ви дивилися на, на дітей, яких ви годували, власне кажучи, цим супом?
Ну, це було такі незабуваємі епізоди, тому що діти раділи тим звичайним речам, які звичайні діти в цивільні, вони не радіють, розумієте, якісь приготовлені оладки, з чого з самих таких елементарних продуктів, яких не було навіть там соди вдоволь або ще чогось. Тобто дітки трошки змінили погляди, знаєте, на їжу, тому що діти в звичайному житті просили просто там цукорки або будь-що, то діти в тих бомбосховищах, вони були дуже обмежені в їжі, і тому їли все те, що їм вдавалося приготувати, і навіть за те були вдячні, навіть якщо воно там виходило не дуже Тому що були постійні, знаєте, обстріли, і, наприклад, щоб воно не згоріло, просто ти ставив пательню на багаття, почала, починалися авіаобстріли, і ти просто забирав то все з вогню і стояв під колоною, щоб воно просто не згоріло. За цей час воно тісто обпадало, і ти ставив те, що вже, ну, дуже просто дожарювати, щоб воно не просто було сирим.
Але діти були щасливі, коли їли оцю їжу, я так розумію. Ви бачили їхні очі?
Так, і це завжди надихало, ви знаєте, навіть зараз я е, змінила свій фах, розумієте, і зараз працюю в друкарні, е, може ви чули таке бюро ігор, як Такамака. Вони просто люди суперові, суперові директори, колектив. Я, ну, я живу своєю роботою, я маю не дуже багато вихідних, але коли я маю вихідний, я теж готую їжу і пригощаю поранених людей, їжджу в, е, в лікарню, там, де реабілітують наших незламних людей, і якось хочу їх пригостити домашніми смаколиками, бо я знаю, що це, як це голодувати і як це не їсти їжу, ту, до якої люди звикли. Тому маю трошки маленьке хобі, дуже вдячна своїм колегам, які приносять речі для поранених, приносять якусь їжу, приносять будь-що. І ці люди дуже-дуже вдячні за кожну допомогу, тому що, ну, я би одна того не зробила.
А ми, пані Наталю, вдячні вам за вашу мужність і незламність і за те, що знайшли сьогодні час і можливість долучитися до нашого ефіру.